Коли я отримала суму своєї проєктованої кухні, я була в шоці. Та сума була для мене дуже зависокою. І я декілька днів думала, чи варто починати, чи робити, зачинати, тому що в цю суму не входила ні техніка, ні ремонт, ні плитки і тому подібне. І що я зрозуміла за ці декілька днів, що жити так я більше не можу. Жити в таких умовах. В цьому старому, всьому розваленому, смердючому, в чийомусь, в цих меблях старих, в цьому всьому розкидано, в цьому всьому запиханому в різних кутках, все одно як в циганів. Я зрозуміла, що більше я так не можу. Коли я запитала а, свого чоловіка, з яким ми зараз не проживаємо, ми розійшлися, чи він допоможе хоча б помалювати стіни, він сказав: тобі треба, ти й роби. Але він не врахував одного, що тут будуть жити його діти. Це не тільки мені треба. Але і це мене не зупинило. Я приймаю рішення входити в це і починати ремонт. І я знаю одне, коли ти в фокусі, коли ти дуже цього хочеш і починаєш все для цього робити, навіть всесвіт тобі буде допомагати. А ще я знаю, що з цією компанією, з якою я співпрацюю, можливості якої дають постійно зростаючому чекові. І я переконана, мене все вдасться. Якщо тобі цікаво, як самотня мама з двома дітьми буде робити ремонт, а також як вона заробляє і як в неї відбувається життя, підписуйся на мою сторінку, я думаю, буде тобі цікаво. Ну, принаймні, для мотивації.